Ви, напевно, пам'ятаєте, з якою радістю мешканці Луганська та Донецька махали російськими прапорами ще півроку тому. Вони мріяли повернутися в Радянський Союз, керувати яким буде Володимир Путін. А опинилися в концентраційному таборі, яким керують бандити. І тільки через півроку вони зрозуміли, що не можуть з'їсти свій улюблений російський триколор. Іншої ж їжі в Д Н Р і Л Н Р скоро і не залишиться.
На сепаратистський Донбас чекає голод. Програма «Гроші» з'ясувала, завдяки чому так звана Новоросія буде виживати цієї зими.
Пахнет чем табаком. Табак, реально табак.
Після бурхливого шабашу на схід України прийшло тяжке похмілля. В Л Н Р та Д Н Р почалися голодні бунти.
Она нам лично сказала, что будут выплаты с понедельника.
Це містечко Єнакієво, батьківщина Януковича.
Мы пришли, нам все врут, нас обманывают.
У цих жінок урвався терпець. Їм кілька місяців не платять пенсії та зарплати. Вони запитують мера, чому?
Болеют. У меня двое детей, болеют оба.
Все болеют,
Девчата, Захарченко сказал, пятнадцатого числа вы получите все деньги. Вы получили?
Нет.
Бідні жінки відразу дають корисну пораду.
Поедьте, объясните ему, что ему жрать сегодня нет. И завтра, и послезавтра. И рожать вот сейчас, блин.
Це не поодинока картинка. Ось півсотні жінок з дітьми перекрили дорогу в місті Торез. Вимоги ті самі – дати хоч якісь гроші. Схоже, громадяни казкової Новоросії остаточно зрозуміли – зима буде голодною. Краще за всіх ситуацію на Донбасі описав цей козачий командир. За сумісництвом міський голова Стаханова. Схоже, до нього тільки дійшло, що стріляти з А К М та керувати містом – це дві дуже різні речі.
Пообещал по пятьсот гривен пенсионерам. Я просто не представлял количество пенсионеров. Когда мне принесли с пенсионного фонда только по городу Стаханову тридцать одну тысячу пенсионеров, мы посчитали, получилось пятнадцать миллионов. Для нас эта сумма, вообще мы ее не представляли.
Але цей лихий козак знає, як мешканцям Донбасу подолати всі труднощі. Треба просто повернутися у п'ятдесяті роки.
С сорок первого года никто не получал заработных плат. Вдумайтесь, по пятьдесят третий год. Люди работали за идею, за свою страну, за то, чтобы как-то что-то сделать.
А й справді, навіщо вам, мешканці Донбасу, якісь гроші? Будете жити, як у сорок першому. Отримав продуктову картку і щасливий. З голоду не помреш. А то якось вас київська хунта дуже розбалувала.
У нас все привыкли, что кто-то даст, кто-то принесет. Не так надо жить.
Як треба жити, пояснив мешканцям Новоросії сам керівник самопроголошеної Д Н Р.
Пока вы не получаете счета коммунального Донецкой Народной Республики, коммунальных хозяйств, пока никуда ничего не платите. Государство Украина вам простит.
Пан Захарченко прийшов на зустріч із людьми без автомата. Але психологія в цього прем'єр-міністра така сама – грабіжницька.
Ребята, пока возможность получать, доить Украину по всему, что только можно, давайте получать и доить ее дальше. Понимаете, она обязана платить пенсии.
Поки мешканці Донбасу доїдають останні запаси, місцеві підприємці активно думають над тим, як наповнити податками казну Російської Федерації.
Луганский машиностроительный завод получит прописку в Чувашии.
Цілий машинобудівний завод, який виготовляв високоточне обладнання та давав роботу сотням працівників, спакували у контейнери та вивезли з неперспективного Донбасу в Росію. Тепер його власник думає над новою назвою.
С одной стороны, бизнесменам хочется сохранить историческое название «Луганский машиностроитель сорок три». С другой – упомянуть и Чебоксары как место второго рождения их предприятия.
Але вивозити обладнання занадто клопітно. Простіше красти гроші. Схоже, так вважає відомий луганський бізнесмен і голова фракції регіонів Олександр Єфремов. Про це на збіговиську сепаратистських ватажків говорить дуже обурений крадіжкою донський казак.
За прошлую неделю ефремовские ставленники с этой области вывезли, это официальные данные, сто тридцать восемь миллионов долларов.
Але щоб тринькати гроші, треба їх заробляти. У Горлівці вже почала роботу податкова інспекція. Керує нею польовий командир на прізвисько Батя. Батя стягує податки з підприємців і навіть документи дає, який так і підписано – Батя. Лисичанськ – одне з прифронтових місць Луганщини під контролем української влади. Він став для багатьох донбаських пенсіонерів містом порятунку. Ця жінка приїхала сюди з Донецька.
Жизнь очень тяжелая. Мы шестьдесят тысяч пенсионеров сейчас без пенсии. Будут закрывать государственные, если есть у нас учреждения. Опустошили наш город.
Каже, приїхала сюди за вказівкою уряду Д Н Р.
У нас молодая республика, у них денег нету. Все, сказали, езжайте в другие города с украинским флагом, переоформляйте пенсию.
Місяць тому знімальна група «Гроші» разом з бійцями батальйону «Київ-дванадцять» проникла в підземне містечко біля Щастя на Луганщині. Те, що ми побачили там, наочно ілюструє, який варіант обирає економіка Новоросії – контрабанда і фальсифікат. Довгі підземні коридори, якась прозора плівка, мішки з пачками цигарок. І ось, нарешті,
Пахнет чем табак? Табак, реально табак. Угу.
То, что курица Украина наша.
А ось і верстати для виробництва цигарок. Тут все поставлено на широку ногу. Опалення, автоматизовані двері і навіть шкіряний диван, який кинули господарі цієї підпільної фабрики з виробництва цигарок. Кілька десятків рабів, дешева контрабандна сировина, опікун у вигляді якогось польового командира сепаратистів. І ось він, зразок новітньої економіки Новоросії.